Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати пісеньку. І зараз ми вивчимо перший куплет. Сідайте, будь ласка, рівненько, слухайте уважно мелодію та слова і повторюйте їх.
Я печу, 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 діткам всім по калачу, маком я притрушу, в піч гарячу посаджу.
А зараз ми з вами будемо рухатись та виконувати музичні вправи.
Швидко з брязкальцем біжить, діточки маленькі, танцювати, танцювати з брязкальцем новеньким. Ля-ля, ля-ля-ля, з брязкальцем новеньким, ля-ля, ля-ля-ля, з брязкальцем новеньким. По долоні брязкальцем стукайте швиденько, гарно грають ці малята брязкальцем новеньким. Ля-ля, ля-ля-ля, брязкальцем новеньким, ля-ля, ля-ля-ля, брязкальцем новеньким.
Аж гудок дав і маляток помчав. Чох, чох, ту-ту, вас далеко повезу. Чох, чох, ту-ту, вас далеко повезу. Швидко потяг іде і вагончики везе. Чох, чох, ту-ту, вас далеко повезу. Чох, чох, ту-ту, вас далеко повезу. Швидко потяг іде, гарну пісеньку веде. Чох, чох, ту-ту, вас далеко повезу. Чох, чох, ту-ту, вас далеко повезу.
А тепер ми прослухаємо музичний твір. Музичний твір потрібно слухати уважно, від початку до кінця, не відволікаючись. Сідайте, будь ласка, рівненько та слухайте уважно.